Знайди найменше спільне кратне для чисел вісімдесят один і дев'яносто дев'ять та дізнаєшся відстань у кілометрах від Полтави до Львова. Щоб знайти найменше спільне кратне, треба числа розкласти на множники. Спочатку розкладемо на множники, не на прості множники. І побачимо, що дев'яносто дев'ять – це дев'ять помножити на одинадцять, а вісімдесят один – це дев'ять помножити на дев'ять. Запишемо розклад на множники числа вісімдесят один. І побачимо, що не вистачає числа одинадцять, яке просте. Його не вистачає. То це і буде найменше спільне кратне. вісімдесят один помножити на одинадцять – це легко, на одинадцять множити легко. Спочатку помножимо на десять та ще додамо один разочок вісімдесят один. вісімсот дев'яносто один кілометр. Відповідь: від Полтави до Львова вісімсот дев'яносто один кілометр. Отак, дуже легко.